Якщо заміж зібралася, то лише в невістки. Чи то жартома, чи то всерйоз сказала мені донька. Мені п'ятдесят вісім років, останніх шістнадцять років я провела на заробітках в Греції. Я як овдовіла, так відразу за кордон і поїхала. Хотіла для доньки кращої долі, ніж була в мене. Всі гроші я додому висилала, а донька спочатку з моєю мамою, а коли вже вийшла заміж, то з своїм чоловіком будинок будували. Марина у мене єдина дитина, тож ми домовилися все відразу на неї оформляти, так і легше всі папери під час будівництва підписувати, і потім не треба дарчу оформляти. А для кого ж я стараюся, як не для рідної дитини? Заміж ще раз я точно не збиралася виходити, тому будинок оформила на доньку, а сама собі за кордоном працювала і приїжджала раз в рік додому на свята. Свою долю і конем не об'їдеш, так колись казала моя бабуся. Так вийшло і у мене. До мене зараз сватається мій сусід, а ми вже далеко не молоді люди, бо обох дорослі діти, які мають свої сім'ї. Ми з Михайлом зустрічалися ще в молодості, але то було якось несерйозно, я вийшла заміж за іншого хлопця, потім Михайло одружився. В цьому році я приїхала додому на Різдво і ще досі не повернулася за кордон, бо вирішила здоров'я підправити. І в цей час ми з Михайлом і зблизились, він теж вдівець. Часто говорили то про город, то про господарку, а потім все якось перейшло на більш романтичні нотки. Ірино, ми з тобою не молоді люди, щоб довго тягнути. Нам треба про старість свою подумати. Погодься, вдвох легше, ніж одному, так що виходь за мене заміж і будемо собі жити. Якось ошелешив мене Михайло. Я сказала, що не готова відразу дати відповідь і що мені треба подумати. А потім все добре обміркувала і вирішила, що таки правду Михайло каже, вдвох легше, інколи хочеться з кимось просто поговорити. Будинок у мене великий, на два поверхи, всім місця вистачить. Я навіть для себе відразу окремий вхід зробила, щоб не заважати молодим, як я повернусь додому. Я була впевнена, що моя донька зрадіє, коли почує цю новину. Адже Михайла вона добре знає, роки поряд прожили, і Марина сама завжди казала, що він хороший чоловік, добрий, людяний, ніколи ні в чому їй не відмовив. А тепер, коли вона почула, що я заміж зібралася, та ще й хочу привести чоловіка додому, донька стала дуже проти. Вона категорично не хоче, щоб чужа людина жила в її будинку. «Мамо, ти, напевно, забула, що будинок мій, тому мені вирішувати, кому тут жити», заявила мені донька. І зять її підтримав. «Діти, кажу, а ви забули, за чиї гроші цей будинок збудований?»
Гроші ваші, а робота наша, ми теж вкладалися, заявив мені зять. Отакої. Дочекалася я подяки від дітей так, що плачу вже який день. І не через те, що так сильно заміж хочу. Просто мені образливо, що мою працю не оцінили. Формально будинок дійсно не мій. Коли донька побачила, що я дуже образилася, очевидно, її таки загризло сумління, і вона покликала мене на розмову. Мамо, якщо вже така справа, то виходь заміж, але жийте у дядька Михайла, каже мені донька. Дуже гарна ідея. Михайло живе з своїм сином і невісткою, у якої такий характер, що боронь Боже. То чого я, маючи власний будинок, маю йти до когось жити? Та та невістка нам точно життя не дасть. А ще краще, мамо, нічого собі не вигадуй, їдь назад у Грецію, років десять ти ще точно зможеш там бути, а коли повернешся, то будемо тоді думати, що робити, мудрує моя донька. Теж чудова ідея. Через десять років, дасть Бог, мені буде шістдесят вісім. Я не впевнена, чи захочу заміж в такому віці. А зараз, поки ще молода, можна спробувати стати щасливою. Так донька проти. А що робити? Як мені бути? Я не знаю.